Усіх вітаю! З вами Лана, і після довгої перерви я продовжую знайомитися з творами Стівена Кінга. Чому після довгої перерви? Тому що в мене досить мало творів Стівена Кінга, принаймні поки що. Прочитала «Салимове лігво», до речі, Стівена Кінга у нас видає КСД. Невідомий чоловік із чужим хлопчиком подорожують різними містами. Вони ніби від чогось тікають, постійно перевіряючи замітки в газеті. Аж поки одного дня не вирішують повернутися до Салимового лігва. Історія починається майже зі свого завершення, а далі автор розгортає перед нами події, які до цього відбувалися у невеличкому містечку штата Мейн. Таємничий закинутий будинок, зникнення людей, деякі після смерті з'являються живими. І письменник, який хоче написати історію цього міста та моторошного дома на пагорбі. Я обдурилася назвою, бо асоціювала її якраз із Салемом та відьмами. Але виявилося, що це історія про вампірів. Як на мене, вона зібрала в собі багато кінематографічних та книжкових кліше. Про часник, святу воду, хрести, кілки, сонце. Навіть попри те, що я розуміла, що деякі місця в книзі є реально моторошними, як от поїздка по спустошеному місту вампірів, розуміючи, що тебе можуть вбити, або спуск у темний підвал будинку, де тебе може чекати бозна що. Мені все одно не було страшно, книга читалася досить легко та цікаво, незважаючи на купу кліше. Також було одненьке моє книжкове «ні», коли постраждав пес, адже я не люблю, коли страждають тварини. Вірогідно, що у 1975 році історія лякала, але зараз у сучасних реаліях ні, принаймні мене.